Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги така моделька Forte сто двадцять п'ять кубів. Називається він в плівочці Raptor. Доволі класний агрегат для якоїсь дитини чи підлітка навіть, тому що він дуже добре тягне навіть дорослого чоловіка. В цьому його є особливість. У нас коробка автомат. Реалізована вона системою варіатор. Бачите, він доволі простий, все знімне, все на великих болтах. Є спинка для другого пасажира і додаткова підножка для нього. Погляньте, доволі продуманий. Оптика в ньому топова, лед уся. Передні А-подібні рычаги, дискові гальма. Це величезний плюс. Ззаду в нас моноамортизатор, маятник і також дискові гальма. Диски в нас легкосплавні, титанові. В наборі в нас іде сигналізація, ну це більше для дітей, бачите, є дитячий контроль, тобто хоп, і він заглушився. Все. Це також плюс, наприклад, якщо ви будете купувати його дитині. А ціну на нього подивіться в описі під відео. І не забудьте підписатись і поставити лайк. А давайте тепер я вам його заведу. Погляньте. У нас є тут ю ес бі навіть. Опа. Да. І флешка. Тобто тут в-, в-, влаштована всередину ще якась магнітола. А, да, і ось перемикач музики. Ха, прикольно. <laughs> Ну, дитина буде просто в радості. На сьомому небі від щастя, я вам скажу, після такої покупки. Ось він заводиться такою кнопочкою. Чому? А ну, якщо гальма ось тут зажмемо. Чому це він не працює? Ану. А, в нас передача ввімкнена. Все, бачите, як він розумний. Все, холості. Движок сто двадцять п'ять кубів, одноциліндровий. Бачите, на карбюраторі є підсосик. Ну, давай. Ну. Зеркала заднього виду. Добрий день. Чудово. Кажу ще раз. Ціна в описі під відео. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Дякую.